Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: події найближчих 2-3 тижнів. Подивимось по сигніфікатору, чий це розклад. Нагадую, розклад загальний, програється не у всіх, говорю для чоловіків, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка любить все по справедливості, допомагає людям або підтримує близьких комусь, не обов'язково чужим. Хтось може чужим, хтось і своїм, хтось і чужим, і своїм. Коли тільки може, допомагає, не пройде мимо чужого горя, або взагалі просто допомогти комусь. Так, набирається свого досвіду, мудрості, можливо, і не так часто виходить в люди, відстоює свої границі, не дозволяє людям переходити межу. Так, по колесу фортуни людина, яка змінюється в даний момент, тобто відбувається трансформація на краще, і виходить ця людина в королеву кубків, людину, сповнену емоцій. Для людини інформація, яка відчуває, що зараз в неї починає щось відбуватися таке, що сповнює її емоціями, приємними емоціями, тобто починається в неї біла полоса. Так от, для цієї людини події найближчих 2-3 тижнів. Так, по карті світ радість, задоволення. Так. Угу. Іде король, жезловий король, причому самотній, немає в нього ні пари, не буде втягувати в любовні трикутники. Це жезловий король вогняної стихії, лев, овен, стрілець, палкий такий, харизматичний, запальний характер має. Так. Після розбитого серця хоче щастя, щасливого сімейного оточення. Тобто не склалось щось у нього в його сім'ї. Він тепер бажає тільки от зустріти людину, з якою у них будуть спільні думки про сім'ю. Однаково будуть міркувати і створювати, працювати разом на щастя їх сім'ї. Так, сповнюється емоціями. Він як думає про те, що в нього буде ця сім'я, він сповнюється емоціями. Напевно, ще й передчуває про те, що скоро зустріне цю людину. Отакий чоловік до вас іде.
Так, що вам варто знати найближчі 2-3 тижні, що відбудеться. Так, вам допоможуть якийсь учитель, людина або порадою, або, можливо, ви десь вичитаєте цю інформацію, десь ви здобудете певну інформацію, ну, скоріше від учителя, від якоїсь людини, яка дозволить вам, допоможе вам вийти з десятки мечів. До речі, це останнє вже закінчення циклу і початок нового циклу, тобто неприємності у вас закінчуються на цій карті, і людина вам допоможе це завершити. Ця людина управляє повністю своїм життям, і дивіться тут дуже обережно, бо може маніпулювати вами. Так, по четвірки пентаклів. Угу. Обережно з фінансами, не витрачайте кошти. Зараз вам радять поберегти їх. Так, і тут дивіться уважно. Можливо, маніпуляції будуть тому, що ваш новий чоловік, який йде в ваше життя, буде намагатися економити на вас. От може бути таке. Ну, а я думаю, ви з цим впораєтесь. Дивіться, десятка і дев'ятка кубків, він зрозуміє, що ви саме та людина, задля якої можна все-таки все це робити, не жаднічать. А може, в нього зараз просто на даний момент фінансів ще нема. Він працює над здобуттям фінансів, над їх збільшенням, але на даний момент, просто, можливо, вийшовши з минулих стосунків, він залишився не з такою великою вже фінансовим, не з таким фінансовим становищем, яке було. Так, дев'ятка кубків, радість, задоволення іде, і вісімка кубків радять вам іти в нове, в нові стосунки. Порада карт. Відстоюйте свої границі. Да, ви будете з цим чоловіком щасливі, але якщо відстоїте границі, от любить він маніпулювати, якщо ви покажете, що з вами так не можна, він не буде такого робити. Ви поладите, підлаштуєтесь одне під одного і навчитеся йти рука об руку. Так, по шестірки кубків, сповнитеся емоцій і разом будете йти в краще життя. Дивіться, тут двоє людей, отже, все-таки ви разом підете в краще. І сімка мечів, двері для вас відкриваються. Мечі всі свої оці уміння, навики, розум, який ви надбали в минулому, як досвід, відкривають вам двері в нове. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.